Вони не лише знищують окупантів і їхні укріплення, а й самі собі конструюють дрони та модернізують наявні. Це про бійців 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», які тримають оборону на торецькому напрямку. Зважаючи на технологічність війни, у підрозділі самотужки створили лабораторію для власних розробок. Виготовляють здебільшого ударні дрони та засоби РЕБ. Звичайно, все це тримається на ентузіазмі бійців і волонтерів. Тож підтримати захисників ви можете і також ви. Більше в сюжеті Олега Корнієнка.
Тут друкують деталі на 3D-принтері, а тут кипить вже ручна робота. Крутять, паяють і склеюють.
Це антена на 600. В виді клевер.
А це для ребок чи ні?
Так.
То ви самі робите і ребки, да, чи як?
Так.
У цій лабораторії 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» роблять не лише ребки, без яких нині вкрай складно на фронті, але й дрони. Вони тут головні – і малі, і великі, розвідувальні, і ударні.
Поки що це міні-бомбер, тобто ця модель ще не була в бойових, вона тільки на етапі випробування, от їх пройшла, зараз дооснащається скидом і поїде на бойові.
Такими бомберами наші оператори розбивають скупчення росіян, їхнє укриття і підбивають техніку.
А от поряд стоїть якби схожа модель, так само 15 рама, тільки трошки не така компактна. Працювала, несе 5-6 кг, може однести дуже далеко.
Цю модель Ілля назвав на честь загиблого в кінці жовтня пілота Андрія Романюка. Він був одним з найкращих у батальйоні. Боротьбі за країну присвятив 10 років свого життя. Сам літав і вчив інших.
Група і взвод продовжує далі існувати, жити, нищити і буде знищити більше за нього. Ми от назвали борт в честь нього. Ну, не борт, а всю лінійку.
З 26-річним Андрієм ми працювали на позиціях у вересні цього року під Нью-Йорком. Тоді він вночі гексокоптером мінував території і палив окупантів.
Є 70.
Плюс, опускаємось вище. Наскільки близько? Прям біля. Є влучання. Забирай мене.
Забираю.
Сама ж ідея створення такої лабораторії належить нинішньому комбату та Ільї. Він 10 років захоплюється авіамоделюванням. У перші місяці сам літав, навчав інших, вдосконалював дрони, бо всі вони цивільні і для бойового використання одразу не завжди годяться.
Розробка за розробкою почали з'являтися перші там виносні антени. Спочатку на 5 метрів, на 10, потім на 20, потім підсилений зв'язок.
Потім треба було думати щось із боротьбою з ребами. І отак потрошечку ми розвивалися.
Тепер в цій лабораторії цілий взвод удосконалює фабричну техніку і виготовляє власну, аби ефективніше бити ворога. Кажуть, по-перше, їхні моделі надійніші і перевірені війною. По-друге, їх можна швидко модернізувати, якщо треба. По-третє, це економічно вигідно.
Комплект батарей у виробника там на ударний дрон коштує близько, сьогодні ми обговорили, там 2 чи 3 тисяч доларів, якщо не помиляюсь, 60 тисяч гривень за одну батарею, їх потрібно дві. То, в принципі, трошки гірший аналог можна зібрати приблизно за 12 тисяч гривень, це $300.
Та найголовніше – час. Батальйону не треба тижнями чекати, доки техніку відремонтують десь у тилу чи надішлють нову.
Ми беремо звичайну FPV-шку, тільки велику, на 10-11 дюймів, і робимо з неї теж бомбера. І це дуже ефективно, тому що звичайна FPV-шка – це ж в один конець. А так у нас маленькі бомбери працюють по 50-70 вилітів.
Інтенсивність боїв і технологічність війни нині змушує більшість бригад задуматися над подібними лабораторіями та власними інженерами. Але поки ці історії точкові, і все тримається винятково на ентузіазмі бійців та волонтерів.
Ну це вже у вас якісь крила прямо, да? Можуть літати відстань 50-60 км.
Ну, 50-60 немає такої і цілі, ну, 20-30 працює.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.